Вітаю вас! Сьогодні я запрошую вас до лісу. Лісові тварини жили собі добре, але одного разу почалася епідемія. Епідемія – це коли багато хворих. Вони всі застудилися і покликали знаєте кого? Він звірят усіх лікує, від хвороби їх рятує. Вилікує він за мить все, що в звірів заболить. Хто це? Вірно, це доктор Айболить. Але доктор не знає дороги в ліс. Промовимо чарівні слова. 1, 2, 3, чарівна доріжка до лісу приведи. Ось і доктор Айболить в лісі. Доктору передали тільки ознаки тварин. Давайте йому допоможемо дізнатися, хто є хто. Бурий, клишоногий, незграбний. Хто це? Ведмідь. Сірий, зубастий, страшний. Хто це? Вірно, вовк. Хитра, пушиста, руда. Хто це? Лисиця. Маленький, довговухий, полохливий. Хто це? Вірно, це заєць. Пухнаста, красива, спритна. Хто це? Так, білка. Маленький, сіренький, колючий. Хто це? Вірно, їжак. Діти, скільки тварин в лісі? Мало чи багато? Так, багато. Порахуємо, скільки хворих тварин. Один заєць, три зайця, багато зайців, одна лисиця, три лисиці, Багато лисиць. Один вовк. Три вовка. Багато вовків. Один ведмідь. Три ведмедя. Багато ведмедів. Один їжак. Три їжака. Багато їжаків. Одна білка. Три білки. Багато білок. Раніше тварини були здорові, а тепер хворі, веселі, а тепер сумні. Раніше вони сміялися, а тепер плачуть. Щоб тварини не сумували та не хворіли, треба займатися спортом та загартовуватися.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так.
Заєць дуже боявся Айболита. Спочатку він заховався під ялинку. Де сховався заєць? Але доктор знайшов його. Потім він стрибнув на пеньок. Куди стрибнув заєць? Доктор і звідти дістав зайця. Потім заєць сховався у траві. Куди сховався заєць? Доктор і звідти дістав його. Діти, варто боятися докторів?
Ні, вони хочуть допомогти нам, коли погано. Щоб не хворіти, треба добре їсти. І тварини повинні добре харчуватися. Доктор Айболить приніс чудовий мішечок. Підберемо ліки частування для тварин. Зайцю дамо морквину та капусту. Ведмедю мед, малину, лисиці рибу та м'ясо, їжаку яблука, гриби, білці горішки, гриби. Поки лікар Айболить лікував тварин, дома їх чекали дитинчата. А саме хто? Лисицю чекали лисенята, ведмедя чекали ведмежата, вовка чекали вовченята, зайця чекали зайченята, білку чекали більченята, їжака чекали їжаченята. Доктор всіх вилікував і відпустив додому. Назвемо, хто де живе. Лисиця живе у норі. Ведмідь живе у барлозі. Білка живе в дуплі. Заєць під ялинкою. Їжак живе в нірці. Вовк живе у лігві. Ось наші тварини поруч з дитинчатами. Вони здорові та веселі.